Як зазначив головний суддя змагань Микола Максим'юк, Володимир Янів був не лише відомим нафтовиком. Весь життєвий шлях його супроводжувала українська народна пісня, яку дуже любив і шанував. Він постійно дбав про розвиток спорту у районі, зокрема футболу, але найбільше любив гру в шахи, брав участь в організації шахових змагань та їх популяризації. Неодноразово ставав чемпіоном району, призером обласних змагань.
І дуже приємно, що практично до цього району з'їхалися, з Богородчанського району приїхали до нас шахісти, які знали Володимира Євстаховича, прекрасного шахіста, спеціаліста, сім'янина, прекрасну людину, співака, який завжди любив, офірував спорт, любив спорт, сам займався і завжди допомагав, щоб спорт в районі розвивався.
І вже традиційно з 2011 року у шахово-шашковому клубі «Інтелект» проводиться шаховий турнір пам'яті Володимира Яніва за сприяння профкому НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Цього разу у турнірі змагалися шахісти Івано-Франківщини. У напруженій боротьбі першість виборов надвірнянець Дмитро Сандер. Друге місце у кандидата у майстри спорту із Богородчан Мирона Зінича. Грошові премії переможцям вручив голова профкому НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Олександр Діканьов.
Ми раді, що турнір кожен рік проводиться, і НГВУ завжди буде підтримувати наш спортивний клуб шаховий.